В Могилянці пройшли перші мерські слухання, організовані випускниками у форматі запитань до кандидата і коротких відповідей. Організатор Гліб Козак вважає, що думка могилянців є важливою.
А рух випускників Могилянки інтенсифікується, вони розуміють, що нас там 10 тисяч чоловік, що плюс студенти, що ми там керуємо підприємствами і так далі. Якщо там випускники Могилянки скажуть, що оцей мер там пропонує зміни, а цей не пропонує, то це буде мати якийсь вплив на публіку, відповідно, і буде мати позитивний вплив на публіку.
Спілкуватися зі студентами та випускниками стала людина, яка першою заявила про свою кандидатуру – Тетяна Монтян.
Так я тобі скажу.
Усіх цікавили питання перш за все комунального характеру, наприклад, київські дороги.
Досвід яких країн і які приклади саме практичні ви б використовували в Україні? Ну, в першу чергу в Києві, звичайно.
Головне — створити експертний пул людей, які зацікавлені в вирішенні певних проблем. Звичайно, ми будемо найактивніше співпрацювати з тими, хто вже давно працює в цих напрямках і щодо велодоріжок і всього іншого. І всі будуть висловлювати свою думку і прийматиме рішення ті, хто дійсно в цьому розбирається. І це буде віддаватися на громадське обговорення і ухвалення рішень саме громадою, спеціалістами.
Перше, що зробить пані Монтян, якщо стане мером, проведе інвентаризацію власності громади і буде рупором для киян у питанні, що їм належить.
До інформації, яка стосується міста. І
Ну, якщо чесно, мені дуже сподобалася сама ідея прозорості інформації, тобто відкритості, кому яке майно належить. Ідея насправді дуже хороша і дійсно важко розпоряджатися майном Києва, територіальних громад, не знаючи, що, власне, місту Києву належить. Але я так і не почула самого механізму.
Нам не потрібен політик, на мою думку. Нам потрібен виконавець, менеджер, який буде дбати про добробут, про добробут киян, про інфраструктуру, про екологію і про основні такі побутові проблеми міста. От. Тобто я вважаю, він справді потрібен, але потрібен виконавець.
На думку організатора Гліба, подібні проекти повинні об'єднувати випускників та студентів НаУКМА.
Всі між собою там знайомі через одну людину, всі дружні, у всіх спільні цінності, але так, щоб ми там регулярно, ну, більше ніж там 100 чоловік, наприклад, регулярно збирались, то такого нема. Тобто, ну і асоціація випускників, там ті люди, які найбільш активні, шукають формати, в рамках яких буде більше випускників збиратися, власне. Тобто, ну, ми щось таке робимо.
Наступними запрошеними мерських слухань будуть Ігор Луценко та Леся Оробець, кандидати, які також вже заявили про участь у виборах. Міла Мороз, Марія ДУМАНСЬКА. Епізоди.